Добрий вечір. Мова піде сьогодні про Буський районний суд Львівської області. Суд задовольнив скаргу журналіста і зобов'язав прокуратуру відкрити кримінальне провадження на суддю Журибіду. Отже, прослідкуємо алгоритм моїх дій після того, як у реєстрі були виявлені судові рішення суддів Буського районного суду Львівської області, до яких внесено відомості, що не відповідають дійсності. Мова піде про суддю Буського районного суду Львівської області Журибіду, що 9 липня 2021 року за наслідком розгляду справи номер 943 дріб 1187 дріб 21 ухвалив постанову, якою визнав винним Рачківського у вчиненні адміністративного правопорушення за частиною 1 статті 130 КУпАП, наклав на нього адміністративне стягнення штрафу у розмірі 17 тисяч гривень та позбавив його права керування транспортним засобом на один рік. З протоколу про адміністративне правопорушення вбачається, що місцем вчинення його є 503 кілометр автодороги Київ-Чоп, тобто село Великосілки, де знаходиться колишній пост колишнього ДАІ. Згадана територія відноситься до Кам'янко-Бузького району, і тому згадану справу мав би розглядати Кам'янко-Бузький районний суд, а не Буський. Тобто суддя Журибіда сів не в свої сани і незаконно керував процесом правосуддя у стінах свого суду у справі, яку не мав права розглядати по підсудності. Зміст ухвали судді Журибіди суперечить вимогам закону. Згадані обставини дали мені можливість звернутись до Львівської обласної прокуратури із заявою про вчинене кримінальне правопорушення суддею Журибідою, яку прокурор мав би згідно закону розглянути і внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, тобто відкрити кримінальне провадження. Але прокурор порушив вимоги закону і свої службові обов'язки та після маринування заяви у прокуратурі скерував її для розгляду до територіального управління ДБР. Це порушення прокурора Дало мені підстави оскаржити його незаконні дії, тобто бездіяльність, до Галицького районного суду міста Львова, що мною і було зроблено. 9 січня 2023 року слідчий суддя Галицького районного суду міста Львова Зубачик у судовому засіданні встановила порушення закону, порушення статті 214 КПК України з боку прокурора та за наслідком розгляду моєї скарги постановила ухвалу, якою скаргу задоволила і зобов'язала уповноважену особу Львівської обласної прокуратури розглянути мою заяву про вчинене кримінальне правопорушення суддею Журибідою з дотриманням вимог статті 214 КПК України, тобто внести відповідні відомості до ЄРДР та розпочати досудове розслідування у цьому кримінальному провадженні. З часу постанови минуло 3 тижні. Але прокуратура до цього часу мене не повідомила про прийняте рішення, що теж є порушенням закону. Про подальші події щодо цього кримінального провадження я обов'язково оприлюдню і повідомлю громадян. На цьому дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, висловлюйте свої думки з цього приводу. Журналіст інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» Жуков Олександр Сергійович, 30 січня 2023 року. До побачення.